Відбулася тридцять восьма сесія Бурштинської міської ради. У залі шістнадцять депутатів з двадцяти восьми і близько півсотні проєктів рішень на порядку денному. З-поміж головних – передача на баланс громади плавального басейну, який належав Бурштинській ТЕС. Приміщення спортивної споруди повністю відремонтовано, а у самому басейні уже є вода.
Нам ще треба, е, тобто підтвердити це, це документами відповідними, актами, так? Е, потім е, нам треба буде прийняти ще відповідно штатний розпис, прийняти людей і таким чином запустити роботу басейна.
У міській раді планують, що після відкриття реабілітаційного центру у Бурштині басейн зможе приймати пацієнтів центру для реабілітації.
Поки він буде працю-, скажімо, ремонтуватись, і ми будемо шукати кошти на його розбудову реабілітаційного центру, то я думаю, що ми вже в самому басейні почнемо такі процедури. У нас є люди цікаві з Франківська, які вже нами залучені для того, щоб розвивати оцей напрямок. Як він буде, я досконало не можу сказати. Це фахівці. Але ми вже, не зважаючи, що реабілітаційний центр не буде працювати, ми вже будемо працювати в цьому напрямку щодо реабілітації в самому басейні.
Також депутати проголосували за зменшення відсотка дольової участі співвласників будинків у капітальному чи поточному ремонтах. Раніше учасники програми оплачували шістдесят відсотків вартості робіт та матеріалів, тепер це лише тридцять відсотків. Та, зі слів голови Бурштинської громади, може статися так, що програми про дольову участь перестануть діяти.
Сьогодні і закон забороняє і багатоквартирні будинки ремонтувати. Але воно ще йде, знаєте, от ніхто не звертає увагу на це. Він ще не стоїть так гостро, але через рік-два я, я точно вам скажу, що воно постане питання, що приватний сектор, не тільки приватний сектор, а багатоквартирні будинки не можна буде ремонтувати по дольовій участі і взагалі. Це є приватна власність, і це правильне питання, бо сьогодні, як депутати виступали, кажуть, ну а чому в село не звертається увага, чому не, від, не приділяється увага, чому кошти не виділяються в село, чому село завжди було за радянських часів, за України і до цих пір в загоні. Чому на село ніхто не звертає уваги? Адже діт, адже люди, які живуть в селі, обділені цими послугами, обділені увагою, обділені коштами. Ну, воно так і є. Тому є пропозиція, от, зокрема, Коблєв Олег виступив, щоб от навіть екологічний фонд, коли ми будемо розподіляти в наступному році, щоб більше уваги звернути на, на сільські населені пункти.
Також депутати внесли зміни у програму соціально-економічного та культурного розвитку громади. Більшу частину питань, які було винесено на розгляд сесії, склали земельні питання. Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія «РАІ».